Для мене соборність – історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Для мене соборність – це право як жити у рідному краю, як хочеш лиш ти, на думці, що вголос усе говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це мова українська, лиш та, що від матері із молоком, а інша, що схожа, ворожа, чужинська, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це впевнені кроки вперед у майбутнє на рідній землі, з якої черпаєм натхнення і соки, ми віддані їй, як журавлі.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир, ворожу агресію швиденько спинити. Соборність – це реальний орієнтир.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні, це світла для миру спільна дорога, це радість наші переможні пісні.
Свобода.
Об'єднання.
Боротьба.
Обізнаність.
Розвиток.
Незалежність.
Інтелект.
Сила.
Територіальність. А що для тебе є соборність України?